Текст Борислава Берези. Усі говорять про корупцію. Влада говорить про те, що її викорінила, а опозиція вказує на наявність. Але саму боротьбу з корупцією можна назвати скоріше імітацією, ніж дієвою. Чи є вирішення цієї проблеми? Звичайно, є, але багатьох влаштовує такий статус-кво. А відсутність бажання провести ефективні реформи, а не імітувати їх, приводять до такої ситуації, як у нас. Тому я запропоную кілька тез, які багатьом, напевне, не сподобаються. Але все ж таки послухайте. По-перше, перемогти корупцію повністю, як будь-яку злочинність, неможливо. Це прагнення саме собою призводить до таких методів, порівняно з якими сама корупція – ніщо. Тобто ліки гірші від хвороби. Що можна зробити? Як мінімум знизити її розмах і змінити її структуру, перевести її в нижчі ланки. Умовно, та ж сама шоколадка лікареві – це, звичайно, погано, але це точно краще, ніж хабар чиновнику. І це рівно протилежне тому, що сталося в Грузії. Так, там поліцейські не беруть хабарі, але олігархи та найвища політична корупція на місці. А це гальмує країну незрівнянно більше, ніж побутова корупція. Другий пункт. З чого розпочати? Сінгапур почав із найголовнішого – скорочення можливостей для здійснення корупційних дій. Це є законодавча робота. Потрібно максимально прибрати жахливу зарегульованість всього, що змушує на кожен апчхи отримувати 10 папірців. Потрібно усунути надлишкові обмеження. Необхідно мінімізувати можливість впливу чиновників на процеси, перевівши все у формат виконання прописаного алгоритму. Ніхто не повинен давати хабаря за призначення, тому що відбір проходить через конкурс, але і ніхто не має відмовляти у призначенні після виграного конкурсу. Тут привіт НАБУ. Ніхто не повинен давати хабар митнику за прискорене проходження митниці, якщо час проходження прописаний протоколом і він не штучно затягнутий. І так далі. Третє. Бюрократичну машину треба скоротити. В ідеалі все, що не заборонено законом, дозволено. Не треба бізнесу ходити на поклін до величезної хмари чиновників за будь-якими дозволами. Чиновники – це обслуга, а не королі, яким вірно піддані носять данину. І тут час нагадати про те, що головне завдання держави – це сервісна функція та забезпечення безпеки громадянам. Не поборами обкладати, а надавати послуги. Не на шашлики кликати, а забезпечувати евакуацію. Четвертий пункт. Далі сінгапурський досвід нам вже не допомагає. Їхня каральна машина, теж дуже далека від верховенства права, спрацювала. Наша, НАБУ і САП – ні. Чому? У нас дещо інша система цінностей.
З негативного: у нашому суспільстві найвища терпимість до корупції на всіх рівнях. У Сингапурі такої не було. На словах усі проти, але насправді кожен мріє мати кума, який все вирішує. І кожен, або майже кожен, коли доривається до влади, не може встояти перед спокусою. Всі беруть, і я беру. Як із цим боротися? Тільки вихованням нетерпимості до корупції, починаючи зі шкільної лави. Це робота на десятиліття. Так, іншого варіанту немає. 16 квітня 2015 року було створене НАБУ. Які результати за 8 років? Такі, що сьогодні бюро очолює людина Єрмака. Отож, потрібен інший підхід. П'ятий пункт. Необхідно ламати толерантне ставлення до корупції. З дитинства. Пояснювати, що рівень життя безпосередньо корелює із рівнем корупції. Бажаєте жити добре – боріться з корупцією, не допускайте її проявів. Образ корупціонера має бути таким же огидним, як образ ґвалтівника. Запросити ґвалтівника до себе в гості чи на день народження для більшості українців бридко, а запросити корупціонера на гостину або прийти до нього на день народження абсолютно нормально. А має бути так само бридко, як і в ситуації з ґвалтівником. Поки що це не так. З позитивного, на відміну від Сінгапуру, ми вже ґрунтовно покусані західноєвропейськими цінностями, де набагато нижча терпимість до порушення закону в ім'я революційної доцільності. Так, у Європі ніхто не розуміє, як можна виправдати порушення закону якоюсь революційною доцільністю. Тому довіра до НАБУ і САП, які почали з високого рівня довіри, через некомпетентність і свавілля опустилася в очах суспільства нижче плінтуса. На жаль, а Сінгапурське бюро розслідувань, від методів якого у жилах будь-якого судді Європейського суду з прав людини закипає кров, користувалося неймовірною у суспільстві підтримкою і повагою, що базувалася на страхові. І тут треба розуміти, що методи, які застосовуються в Сингапурі, хоч і були ефективними щодо боротьби з корупцією, але ефективними тому, що там немає жодної демократії, а класична азіатська диктатура. Все робилося на користь одного клану, який керував Сінгапуром. Під цей каток потрапили і абсолютно невинні люди теж. У будь-якому випадку каральні заходи – це допоміжні. Нам потрібні нові чиновники, поки що просто позбавлені інструментів для корупції, але в майбутньому, які мають певні моральні цінності, де корупція ставить людину поза суспільством, і це має стати основою всієї системи. Шостий пункт. При цьому без системи стримувань та противаг нікуди не поїдемо. Коли одна партія кермує всіма галузями, спокуса скотитися в корупцію непереборна, бо немає контролю.
Це в нас і сталося. З іншого боку, будь-яку міжвідомчу чи внутрішньокланову підкилимну конкуренцію у нас теж модно пакувати у гарний фактик боротьби з корупцією. І все-таки за відсутності монополії на владу є хоча б імовірність винесення на публіку багатьох речей та боротьби з корупцією. Монополія на владу в Росії та Білорусі призвела до диктатури і тотальної корупції у владі. Адже кругова порука робить свою справу. При цьому максимальна різноплановість політичної структури забезпечує максимальну прозорість та є дуже ефективним інструментом. І сьомий пункт. Вишенька на торті. Незалежний професійний суд, який добре оплачується. Лі Куан Ю набрав на суддівські позиції колишніх адвокатів з репутацією і дав їм реально величезні зарплати. І от тут коктейль із репутації, професіоналізму та страху, страху попастися на корупції, дав таки свій результат. Увесь цей текст – це опис великими мазками із аналогією з Сингапуром, опис ситуації і опис шляхів виходу з неї. І це мапа потенційних дій. Але діяти має влада, а вона сьогодні в цьому не зацікавлена. Тому говорити про зміни та запускати реформаційні процеси можна буде лише після змін у владі. А до того часу розраховувати на них наївно.